Добрий день.
Добре.
Починаємо е, чергову, чергове засідання комісії з питань е, земельних відношень та охорони навколишнього середовища. Присутні начальник відділу земельних відношень, е, депутати міської ради, голова комісії і секретар комісії. На порядку денному двадцять вісім запитань, із них вісімнадцять е, загальні. Із загальних питань є зауваження?
Ні.
Зауваження були, але ми трошки підправили, вже нема зауважень, запитань.
Вже нема зауважень.
Да.
Пропоную, м, пропоную перейти до блоку земельного.
Давайте.
Угу. Шановні депутати, перше питання до вашої уваги буде про затвердження договорів та додаткових угод до них, укладених міським головою від імені Зеленодольської міської ради. Завжди ми на сесіях затверджуємо укладені міським головою договори, додаткові угоди до них. До вашої уваги наданий перелік таких договорів і додаткових угод.
Да, ось він є.
Він в складі проєктів.
Угу.
Зауважень нема. Я пропоную голосувати. Хто за? Одноголосно. Далі.
Наступний проєкт рішення про припинення права оренди земельної ділянки ТОВ «Солар Парк Підгородне». Значить, за заявою товариства «Солар Парк Підгородне» просять достроково припинити договір оренди земельної ділянки площею двадцять п'ять цілих дев'яносто три і десять
Добрий день.
Добре.
гектара. Добрий день.
Доброго дня.
Що розташована в межах села Мар'їнське для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ, організацій. Це під їх сонячною електростанцією.
Так.
Надають вони пакет документів, свій договір, витяг, що договір зареєстрований.
Умови договору не міняються, лишаються.
Видно на камеру. Це припинення договору.
Це припинення.
Я понял, понял.
Голосуємо.
Голосуємо.
Хто за?
Так, одноголосно.
Наступний проект рішення про припинення права оренди земельної ділянки теж за заявою товариства «Солар Парк Підгородне» на земельну ділянку площею чотирнадцять гектарів, теж розташована в межах села Мар'їнське. Цільове призначення для буд- розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ, організацій. Та ж сама е, їхня станція, ну, сонячні панелі.
Угу. Так, голосуємо. Хто за?
Ну, за.
Одноголосно.
Наступний проект рішення за заявою товариства «Солар Парк Мар'їнське» просять передати сформовану земельну ділянку площею двадцять п'ять цілих дев'ять тисяч триста десять десятитисячних гектарів е, терміном на сорок дев'ять років в оренду товариству «Солар Парк, Парк Мар'їнське,
сорок дев'ять. Угу.
Угу.
те ж саме для розміщення сонячних панелей. Земельна ділянка сформована в реєстрі речових прав і в реєстрі Д З К вона внесена.
Угу.
Голосуємо.
Дивилися.
Хто за? Одноголосно.
Наступний проект рішення про передачу в оренду терміном на сорок дев'ять років земельної ділянки площею чотирнадцять цілих гектарів в оренду товариству «Солар Парк Мар'їнське» для розміщення сонячних панелей. Те саме земельна ділянка сформована, внесена в реєстр Державного земельного кадастру, внесена в реєстр речових прав, передається в оренду на сорок дев'ять років.
Голосуємо.
Питань нема.
Нема питань. Хто за?
За.
Одноголосно.
Наступний проект рішення про передачу земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови по вулиці Святкова, вісім А в межах міста Зеленодольська е, релігійній організації релігійному управлінню Східно-Дніпровської конференції Церкви Адвентистів сьомого
Конфесії.
Конфесія.
конференції.
Ого.
Конференції.
Угу.
Церкви Адвентистів сьомого дня в Україні. Значить, вони просять передати в оренду терміном з першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого по тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого земельну ділянку площею двісті п'ятнадцять квадратів, яка знаходиться під їх об'єктом незавершеного будівництва, майстернею по ремонту техніки. Значить, вони хочуть зробити реконструкцію, ось документи, це представник по довіреності.
Ну, дайте мені.
Вони хочуть розробити документи, реконструкцію цієї майстерні в будівлю храму.
А земельна ділянка розташована за якою адресою? Є адреса у них, все присвоєне, все написано, да?
Єсть присвоєна адреса і земельна ділянка, да, Святкова вісім А.
Святкова вісім А.
Земельна ділянка сформована і має кадастровий номер.
Святкова вісім А.
Вона по факту на сьогодні знаходиться під їхньою майстернею.
Ну, майстри, це дуже добре.
Ну, вони будуть проводити реконструкцію.
Та тим те- теперіш, теперішній час нехай займаються, ремонтують, відпрацьовують.
Голосуємо.
Да, голосуємо
Буде
Хто за?
за, ми за,
реконструкція в, в храму.
Одноголосно.
за храм, за віру.
Е,
Візьміть і скрепочку.
наступне, наступний проект рішення е, про передачу в оренду.
Я скрепочку там
Ага, це вже було, да? Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, з метою розміщення тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності за заявою Неборак Марії Юрівни.
Не
Площа до тридцяти квадратів. Схема розташування додається. На словах я скажу, що це земельна ділянка, яка розташована по провулку Молодіжному без номера. Це колишній книжній кіоск, і поряд там іще маленька тимчасова споруда.
Угу.
Вона їх викупила, ці дві тимчасових споруди. Е, просить надати дозвіл на розробку документації з метою оформлення цієї земельної ділянки.
Тепер вона книжками так і буде торгувати.
Вона не торгує книжками, вона торгує овочами, овочами на тій земельній ділянці.
буряками вже.
І є така пропозиція,
Вона там уже торгує.
Угу.
щоб їй надали лише в один рік, ну це пропонуємо ми як виконком, надати їй лише на один рік, для того, щоб вона змогла привести, скажімо так, ці тимчасові споруди до вимог нашого, наших правил благоустрою.
Угу. Угу.
Тобто, да,
Для культури.
Окультурить, щоб
Угу.
Угу.
відремонтувати, обшити,
Ну, це як випробувальний срок,
Так.
да.
тому що там один із, із одна, одна із споруд, вона просто там на, на, ні, на тротуар виходить там частина,
це наш підприємець, податки занедбана, да?
Ну, і вони там уже і ржаві ці споруди.
частково.
Ну, тобто, така була пропозиція у нас, як
Я не бачу.
Вони страшненькі такі.
би сказати, да, надати лише дозвіл і потім укласти договір на рік, щоб вона змогла, ну,
Ну,
Ну, зараз по факту вона там ящики з овочами держить їх.
показати. Да.
ну,
Угу.
Голосуємо.
та ну все одно ми за, нехай працюють люди є.
Хто за? Одноголосно.
Самоорганізація — це дуже добре. Поки знаходиться самоорганізується.
Цехович.
Наступний проект рішення – затвердження розробленої технічної документації під тимчасовою спорудою Цехович Наталія Миколаївна. Значить, розроблена технічна документація, витяг взятий з Державного земельного кадастру, площадь, площадь, площа
Ну, угу.
тридцять квадратів. Ну, це тимчасова, це тимчасова
Да, а назва, назва змінилася.
Так.
споруда, яка раніше була сказка, а зараз вона називається
Там вона якось по-другому називається вже.
Би, би, би.
пан, паночка чи якось ото так.
Хто хто?
Угу.
Чи паночка.
Терміном на десять років, так?
Баночка.
Та якось да, якось так.
Да.
Ми там не буваємо, то.
Фіолетового цвета таке.
Це
Да, на ринку.
Ну, скажімо так, е, вони,
Ну, що це саме головне, що це українська назва і більш патріотично.
да, е, вони привели до
З духов.
До ладу.
належного зовнішнього вигляду, так як були домовленості з ними, вони гарно окультурили, там обшили його, вона виглядає тепер просто, по сравненню з тим, яка вона була, вона зараз просто,
Угу.
Обробили заходами протипожежної безпеки.
да.
Пропоную голосувати.
І не тільки протипожежні.
Хто за? Одноголосно.
І не тільки протипожежні.
Наступний проект рішення — затвердження технічної документації під присадибну ділянку Чумак
Саме головне, що контура заземлення там будуть, я вибачаюсь, дуже раціонально працювати. Середа дуже так з солями насищена земельна ділянка.
за заявою Чумак Ольги Миколаївни. А, Це розроблена технічна документація в селі Велика Долина, Кооперативна два Б, площа нуль нуль дев'ятсот дев'яносто вісім. До вашої уваги зроблена копія технічної документації, витяг, отриманий з Державного земельного кадастру, право власності на житловий будинок вона додає.
Це по вашій часті.
Да-да-да, я розглядав, вона зверталася, не це питання, ну це в кінці кінців вже жінка доведе до загального цього.
Да, там схема є розташування, документи на будинок також там.
Да. Це не, не тільки це треба загалом, щоб кожні приводили так, до такого стану. Жінка.
Голосуємо.
Голосує.
Хто за? Одноголосно.
Останній проєкт рішення за заявою Кирюхіної Антоніни Олексіївни, е, затвердження технічної документації під присадибну ділянку, село Мар'їнське, вулиця Медова, двадцять чотири. До вашої уя- уваги розроблена документація. Надає вона свідоцтво про право на спадщину на житловий будинок.
Угу.
Так, витяг, про що вона спадкоємець житлового будинку.
Витяг з реєстру. Угу.
Так, всі витяги, розроблена технічка, витяг з Д З К. Ну,
Одним словом, буде у нас ще один потенційний мешканець громади.
Голосуємо. Так, хто за?
Голосуємо за.
Одноголосно.
у мене всі питання. Дякую.
Все, дякую. До побачення.
Засідання.
У нас теж нема ніяких запитань.
Засідання
Засідання земельної комісії закрито у нас, так?
комісії закрите.